Привіт, Роман Присяжнюк. Перша зустріч. Калютина. Частина третя. Так. Угу, так. Так, друзі. Мені подобається так. Все буде добре. Наконец-то так. Прямой ефір. Перша зустріч. Калютина наконец-то. Так. Перша зустріч. Калютина. Конец-то так. Прямой ефір. Купуй. Сьогодні мені подобається є дерево. Дерево. Так. На щастя. Я дуже не вибачте, так. На щастя. Обриси так. Мульт. Не роби так. Значить, перша зустріч. Калютина. Всім папа. До нових зустрічей, папа. Добре.